Ексцентричну, складну та доволі суперечливу п'єсу «Hamlet у гострому соусі» презентують івано-франківським шанувальникам театрального мистецтва. Комедія із гумористичним переспівом одної із найзнаменитіших п'єс світової драматургії шекспірівського «Гамлета» стала цікавим експериментом для облмуздрамтеатру, каже директор, народний артист України Ростислав Держипільський.
Це така справді сатирична комедія. Зрозуміло, що перше, що приваблює, це Гамлет, на що ведуться. А тут отакий переспів самого сюжету Гамлета. Насправді, що ж було? Чому там помер король старший, чому відбуваються і ті чи інші події, і в такому зовсім сатиричному е, зрізі.
Режисер Орест Пастух знайшов своє бачення та прочитання п'єси на перший погляд поверхневого комедійного сюжету, покликання якого, здавалось би, просто пожартувати і пофантазувати на тему трагедії.
Цей сюжет є не настільки серйозним, він не настільки серйозно поданий, натомість він дає можливість подивитися під це під таким, як от під кривим зеркалом, так? Коли е, всі персонажі е, мають свої вади, і, власне, ці вади і їх і, і гублять.
У виставі поєднана своєрідна естетика середньовічного театру. Особливого забарвлення постановці надає і різний віковий склад акторів. Прем'єра «Гамлета у гострому соусі» відбудеться вже цієї неділі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.